На Київщині відбулася презентація автоматизованої машини для розмінування виробленої харківськими підприємцями. На презентації була Юлія Свіреденко, міністр економіки України, яка так само подякувала нашим промисловцям за цей продукт, і оскільки він є досить актуальним, оскільки питання замінованості земель і повернення земель до життя у нас це пріоритет. На сьогоднішній день ми маємо унікальну машину. На початку повномасштабної війни у нас для розмінування було нуль одиниць техніки. На сьогоднішній день це вже майже десять українських виробників. Але ця розробка це не досконалення або не перероблення тракторів, комбайнів, як ми бачили раніше, а вже абсолютно інший підхід інноваційна технологічна розробка.